Пані Юлія, судовий експерт Юлія Баранова. І далі запрошується до слова. От я зараз, пане Олексію, з темою, якщо вгадаю, то ви мені скажіть.
Можемо любу тему.
Це, оце мені подобається. Завідувач відділом Київського науково-дослідного інституту судових експертиз, кандидат технічних наук, заслужений будівельник України Олексій Командиров. Дивіться, експертне забезпечення будівництва в аграрному секторі економіки. Як воно?
Ну, мабуть.
Прошу.
Дякую. Перш за все, звичайно, хочу виказати свою вдячність організаторам цього заходу, оскільки, як зазначив пан Ігор, експертів можна порівнювати з медиками, да, з лікарями. Але був наведений приклад реанімації. Наразі сьогодні ми, власне, зібралися для того, щоб виступити в ролі профілактики цієї хвороби. Звичайно, з такою рекламою, коли пан Ігор сказав, що я буду всіх лякати, мабуть. Але буду намагатися говорити вам правду і лякати не буду. Тому що правда насправді ще гірша, аніж можна собі уявити.
Так ви вже ж почали лякати, пане Олексій.
Ще не почав.
А, ще не почали.
Ви знаєте, коли сьогодні я їхав сюди на цей саміт, в мене закралась така думка, що дійсно аграрний сектор економіки один з небагатьох, які можна перелічити по пальцях, який дійсно дає поштовх сьогоденню, який дійсно дає надію людям, який дійсно дає віру в те, що все ж таки є люди, які щось роблять. Звичайно, всіх, весь аграрний сектор можна відносити до так званого реального сектору економіки. Тому що зараз, звичайно, модно, да, всі переходять в ай ті, в криптовалюти і все таке. І всі хочуть бути ким? Айтішниками. Да? Хто ти по спе-? Я айтішник. Але якщо айтішника не покормити пару днів, ну, мабуть, він вже задумається, да, де ж, мабуть, аграріїв треба якось долучити, якось з ними співпрацювати. Але ж ми все-таки повернемось до судової будівельно-технічної експертизи.
Ви знаєте, сьогодні багато попередніх спікерів казали досить приємні речі для представників агропромислового сектору. Вони казали, що є підтримка держави. Казали? Казали. Вони казали, що є інвестиції, да? Казали. Вони казали, що всі, і були представники міністерства, вони казали, що ну, це нормально, да? Вони казали, ми завжди підтримуємо, ми згодні е, усіляко вам допомагати. Але починаю лякати. Це неправда. Мабуть, говорять всі, намагаючись вірити в все це. Але насправді, коли аграрій опиняється десь в іншому середовищі, окрім того, що він робить, да, безпосередньо свого аграрного, так сказати, бізнесу, то він бачить навкруги не тих людей, які йому хочуть допомогти. Він бачить ворогів. Тому що будь з вас, я певен, що завжди хтось стикався, наприклад, нескладна задача. Ви хочете щось побудувати. І я певен, що кожен з вас може починати загинати пальці, да, що потрібно отримати містобудівні умови, потрібна якась дозвільна документація, потім знайти підрядника, потім знайти е, того, хто це все діло проконтролює. Тому що якщо людина вміє щось вирощувати, то вона може, звичайно, є такі унікальні самородки, які розбираються у всьому. Хоча зараз модно, зараз всі у всьому розбираються, да? Всі експерти, всі розуміються на медицині, на юриспруденції, на будівництві, всі, в якого не спитай, я, я все знаю. Але насправді правда трохи суровіша. І от ми повертаємося до потреб. Да? Тобто, звичайно, коли в умовах сьогодення аграріям потрібно запроваджувати сучасні технології в тому ж самому будівництві, запроваджувати е, новітні технології для своїх технологічних процесів, то беззаперечно ви маєте звертатися до фахівців, до тих фахівців, які зможуть вам надати адекватну допомогу в тих питаннях, в яких ви, власне, і не маєте розбиратися. Але ви завжди маєте пам'ятати, що коли ви почали щось будувати, ви можете себе уявляти, знаєте, таки маленькою уточкою на пруді, до якої вже підбираються коршуни, тому що спочатку до вас приходить там діам, да, починається, і вони, вони на вас дивляться, вони на вас дивляться з однією метою.
Вони бачать, що у вас є гроші, раз ви почали будуватися. Ага, значить, якщо людина хоче собі щось побудувати, точно гроші є. Десь вже там наколядував, положив собі під матрасик і оце починає там, а дайте документацію, а дайте ще щось. Гроші є, то ми йдемо, йдемо до вас. Тому завжди ви маєте пам'ятати, що як тільки ви почали рух в будівництві, перше, всі розуміють, що у вас є гроші, і друге, все розуміють, що ви готові з ними розставатися. Да? Але як це робити ефективно, це вже друге питання. Чим же ж можуть все ж таки допомогти судові експерти-будівельники в тих питаннях? А саме в основному, як гармонійно і максимально корисно розстатися з грошима. По-перше, завжди будь-який процес будівництва починається з проєктування. І якісне проєктування – це безпосередньо є запорукою того, що ви уникнете, ну, принаймні п'ятдесят відсотків проблем від тих, які вас будуть чекати на путі створення цього об'єкту нерухомого майна. І залучення на перших етапах, в тому числі і експертів-будівельників, полягає в контролі проєктування. Тому що деякі проєктувальники, я не хочу ні в будь-якому разі образити своїх колег-будівельників, але деякі проєктувальники завжди кажуть, ну, можемо тут зекономити, тут якось щось менше зробити, ну, якось тут проскочити. Вони це роблять для однієї, знову ж таки, мета одна, бачучи, що ви не досить погоджуєтесь на певний кошторис, який вам об'явили одразу, намагаються все ж таки вам чуть-чуть його знизити, аби все одно ви ці гроші заплатили. І в подальшому від них питань нема, да? Питання будуть у вас. Тому що якщо це буде неякісне проєктування, якщо воно буде створено з порушеннями, то все одно у подальшому ви будете мати певні проблеми. Певні проблеми з реалізацією цього проєкту і певні проблеми з його вводом в експлуатацію. І потім ще й з самою експлуатацією, тому що коли воно ізначально, як то кажуть, недолуге, то його експлуатувати буде досить проблематично. Другий етап – це безпосередньо саме будівництво. В будь-якому випадку держава вимагає від замовника, ви будете виступати, звичайно, в ролі замовників, все-таки залучення технічного нагляду. Але ми ж всі розуміємо, да, коли на площадці стикаються технічний нагляд, замовник нема, замовник там займається своїми проблемами, вирощує щось, когось вирощує. Але стикаються на площадці технічний нагляд, і безпосередньо підрядник, то вони що можуть зробити? У нас любиме таке слово є, да? Порішать, да, да. Оце у нас таке, кажуть, можемо порішати. То от може замов, підрядник з технічним наглядом оце порішать, гроші ваші пішли до замовника, частично поділились з технаглядом, у всіх все хорошо, але страждаєте ви як замовник. По-перше, від неякісного використання ваших коштів, по-друге, від порушення якості. Тому що коли починається це порішать, завжди страждає якість. І третє, звичайно, це вже безпосередня експлуатація. В будь-якому випадку колись, а я ще відкрию маленьку тайну, я ще пам'ятаю часи, зараз не модно казати, не можна так казати, Радянського Союзу, да, то у всіх там великих підприємствах завжди була така служба, називалася вона служба зданий і сооружений. То вони дивились принаймні за тим, щоб ці всі здання і сооруження геть не попадали, геть не порозрушалися, не потріщали. І в будь-якому випадку, я завжди всім раджу, мабуть, це е, зайві кошти, але в будь-якому випадку у вас на підприємстві має бути хоча б одна особа, яка, по-перше, щось розуміє в будівництві, по-друге, може належним чином робити хоча б періодичний огляд ваших будівель і споруд. Це дозволить вам уникнути, ну, знову ж таки, п'ятдесят-вісімдесят відсотків проблем, які можуть бути е, зв'язані з експлуатацією будівель. Це основні такі етапи. Я поки розказую і періодично гортаю, да, щоб можна було почитати. Але все ж таки ви скажете, де експерти, ті самі експерти, будівельники, які починають допомагати. Окрім того, що казали мої колеги на прикладах відновлення, на прикладах обрахунку шкоди від збройної агресії, яка зараз, да, коїться, на жаль. Експерти-будівельники можуть бути вам корисні на будь-якому етапі, і ви завжди будете знати, що вони на вашому боці. Тому що, принаймні, з тих експертів судових, з тих експертів судових будівельників, кого я знаю, всі експерти завжди з великою повагою і з великим трепетом відносяться до своєї, до свого свідоцтва. Да? Тобто е, дуже гарні відзиви, да? Тобто те, що ми називаємо е, честь, ум і совість, всі експерти чтять і бережуть. Тому ви маєте бути, можете бути певні, що якщо ви звернулись до експерта, то він буде на вашому боці. Але, ну, є невеличка проблема, да, вони теж гроші хочуть. Ну, на жаль, так сталося. Але це гроші, вони досить, ну, в порівнянні з тими е, користю, які вони приносять, вони, ну, майже їх не видно. Але все одно цей нюанс не треба забувати. Е, знову ж таки, я буду, можливо, повторюватися. Залучення судової експертизи саме в галузі будівництва вам дозволить уникнути при будівництві застосування неякісних матеріалів. Тому що, на жаль, зараз багато і контрафактних будматеріалів, да, хоча введена в державі система сертифікації будівельних матеріалів, але все одно якісь неякісні, якісь контрафактні будівельні матеріали, вони негативно будуть впливати. Якщо ви в цьому не фахівці, не компетентні, експерти-будівельники вам допоможуть розібратися і уникнути цих факторів. Помилки в проєкті, про те, що я зазначав. Іноді помилки в проєктах бувають критичними, коли побудували, все начебто гарно, перерізали червону стрічку і за тиждень об'єкт склався. Да? Наприклад, там металеві конструкції, які були, ну, трошки не так зроблені, трошки не ті там з'єднання застосовані, воно постояло, але тиждень. Тому контроль і залучення навіть в якості додаткового контролю, додаткового аудиту, додаткової поради будівельників, експертів дозволить уникнути цих проблем. Недоліки виконання будівельних робіт. Окрім того, що те, що я казав, що там десь хтось чимось порішати, наразі об'єктивно в державі є брак фахових будівельних кадрів. Ми це все розуміємо, через що це сталося, але е, маємо те, що маємо. І залучення на будівництво тих фахівців, які є, ну, ми хоча б ті, що є. Але не всі ті фахівці, які будуть вами залучатися, будуть розуміти, що вони роблять. Да? Якщо людина вміє заливати бетон, вона знає, що бетон має потрапити от сюди, там, в межах опалубки. Ну, це все вже добре, да. А що далі з ними робити, не всі, на, на жаль, і фахівці знають. Тому, знову ж таки, залучення експертів-будівельників в якості супровіду, незалежного супровіду виконання будівельних робіт, це також допоможе вам уникнути певних питань в подальшому. Ну і ризики прилиття в експлуатацію, тому що іноді можуть все побудувати за проєктом, Але воно начебто все будували за проектом, але щось не те виходить. Да? Є такий досить е, старий будівельний анекдот, коли здають об'єкт, дивляться на креслення, кажуть, щось у вас не то. Як не то? Дивіться, яма, глибока яма, двадцять метрів. А внизу в самій ямі лампочка моргає, да? Каже, як не то? Дивіться, все по, по кресленню, все окей. Да ні, каже, не то. Це ж мав бути маяк. Тому е, начебто все і по кресленню, але ну, трохи не те. Тому уникнути отаких питань досить корисно. Просто якби залучили на той стадії експерта-будівельника, він принаймні розташування цього креслення е, допоміг правильно зробити. Це я про е, першу позицію цього слайда, про своєчасність. Головне, як то кажуть, не впустити момент, звернутися до експертів-будівельників, е, щоб не виникли оті прикрі е, недолугі, негаразди. Кваліфікація. Я певен, що всі, всі, підкреслюю, всі експерти-будівельники мають певну кваліфікацію. Чому я так переконаний в цьому? Тому що отримати свідоцтво експерта-будівельника – це досить таке, ну, те ще заняття. Чому? Тому що екзамен приймають такі самі експерти-будівельники, які розуміють, що це іде колега і буде конкуренція. Да? Тому екзамени приймаються досить так, як то кажуть, нормально. То треба відповісти і треба підготуватися. Якщо немає належного фахового досвіду, ну, практично неможливо. Практично неможливо. Тому е, за кваліфікацію судових експертів можна навіть не переживати. І незалежність. Знову ж таки, виникає це питання, яке турбує, ну, всіх в нашій державі. Це корупція. Да? От корупція, всі знають про неї, ніхто її ніколи не бачив, але все про неї говорять. А що треба робити з корупцією? От можете мені відповісти? Коли її не можна побороти, що з нею треба робити? Я бачу, нормально, да, все, все окей. Все, аудиторія, все як треба. Е, мабуть, але її спочатку треба попереджувати. Е, тому е, незалежність судових експертів, вона якраз і полягає в цих механізмах попередження. Це я знову-таки повертаюсь до того, що вони всі люблять гроші, експерти маю на увазі. І я вам скажу, що якщо ви своєчасно звернулись до кваліфікованого судового експерта, а ще й гроші йому заплатили, то ви можете бути точно переконані в його незалежності. Тому що перехватити, да, таке сленгове слово, перехватити експерта, ну, досить буде складно.
І щодо висновків і рекомендацій. Висновки і рекомендації досить прості. Якщо ви в чомусь бачите, що ви не розумієтесь, да? Якщо ви бачите ризики, або якщо у вас завелись зайві гроші, то все ж таки треба звертатися до фахівців. Всі приклади, коли люди своєчасно звертались до кваліфікованих фахівців, завжди приносили їм користь. Завжди. Немає жодного прикладу, коли замовники будівництва своєчасно звернулись до експертів, залучили їх в якості незалежного експерта. Навіть були випадки, коли залучали експерта, як то кажуть, темна лошадка, привозили на будівельний майданчик під виглядом покупця нерухомості. Але судовий будівель... експерт-будівельник дивився те, що треба, робив рекомендації замовнику, і замовник від цього мав користь. Тому загальна рекомендація, якщо ви чуєте, що щось іде не так, будь ласка, звертайтесь до фахівців. Дякую за увагу. Якщо є питання, з радістю відповім.
Давайте одразу питання. Представляйте, будь ласка, і ваше питання. Але так лаконічно, якщо ваша ласка.
Лаконічно, Віталій Шубранський. Питання е, такого характеру е, стосовно будівництва промислової сонячної електростанції, да, яким чином ви можете тут допомогти? І друге питання – це стосовно індустріального парку. От, наприклад, коли є велике масштабне будівництво, є виробничі лінії, наприклад, і є заявлена потужність виробничого процесу, наприклад, шістдесят тисяч тонн переробляємо, да, отримуємо продукції стільки-то, якщо не відповідає заявленим е, параметрам е, ця виробнича лінія, як в цьому питанні розібратися?
Дякую дуже, пане Олексію, теж лаконічно, якщо ваша ласка.
Дякую за питання. Звичайно, сонячні електростанції – це ходова тема, як то кажуть. Все досить просто. Я на обидва питання одразу відповім. Потрібно якісне проєктування. Якщо у вас є е, питання непорозуміння з відводом землі, це в подальшому мій колега зупиниться на цьому. І, е, знову ж таки, правильна реалізація. Тобто, навіть якщо, ну, з сонячними понятно, да, у вас там потужність є, ви все побудували, е, з виробничими лініями, якщо є якісь е, перевищення, відхилення від проєктної документації, то це я про своєчасність. На своєчасному етапі, коли ви залучите експерта і отримаєте належну консультацію, ви зможете трошки внести корективи і вже в фіналі прийти з повним узгодженням того, що ви маєте по факту, і того, що у вас є на папері.
Пане Олексію, щиро дякуємо.
Дякую. Дякую за увагу.
Завідувач відділом Київського науково-дослідного інституту судових експертиз, кандидат технічних наук, заслужений будівельник України Олексій Командиров. Подача, стиль. Ну, приємно було вас чути. Я пригадую один популярний фільм мовою оригіналу «Сеньор Маркиз, вы каждый раз блистая, образчик вкуса подаєте нам». Дуже класно сказали, дуже відчувається, що ви в матеріалі. Тепер запрошую до слова завідувача відділом з питань землеустрою та оцінки земель Київського наукового